Нарешті виключений і в реєстрі. Ми оскаржили поновлення на обліку і зобов'язали внести коректні дані, що клієнт за 2012 рік був виключеним по непридатності до військової служби. Тобто, в чому суть? Це один із перших процесів, де в рамках суду по бездіяльності ми дізналися, що клієнта зовсім іншим ТЦК поновлено на військовому обліку дистанційно по, як я з вами ділилася, по реєстру виборців за завданням Генштабу. І от нашою задачею принципово було спочатку виграти в Одеському окружному суді процес, а потім, щоб, звичайно, це не оскаржили і виконали. Із позитивної тенденції, слава Богу, не довелося місяцями розрулювати питання. Все-таки Приморський ТЦК добросовісно виконав рішення суду, навіть не довелося заходити в судовий контроль. Тому кейс завершено, в кого виникають додаткові складнощі або такі проблеми, ви знаєте завжди, до кого звертатися, і запис через шапку профілю.